Вкрасти.
З різних боків ще підходять люди.
Боже, здоров'я.
Шановна громада, відразу вам проанонсую.
Все нормально. Чекай, чекай, нехай заправиться.
Від представників практично всіх конфесій, які є, і віросповідань, які є у світі. Євангельських християн-баптистів.
Щасливий Бог, який стоїть
Было дело когда-то в две тысячи девяносто пятом году.
Ваше прохання запросили лаконічний священник. Лаконічний.
Здрасте, да. Нову аватарку на Фейсбук зробити.
Ні, ну звичайно, вроде, бо розумієш.
Тому я проти нас. Нехай всемилостивий дає нам.
Все на сегодняшний день находится в руках одного человека, кто обладает... Парад самообороны во времени до две тысячи, до осени на полгода, может быть, больше. <clears throat> Мы говорим о возможности досрочных президентских выборов и незамедлительного перехода к Конституции две тысячи четвёртого года.
Я переживаю, як це все закінчиться. Перед виходом на сцену що переживати? Це наші люди, люди, які налаштовані достатньо рішучі. Це рушійна сила модернізації українського суспільства. І я їм просто вдячний дуже.
Теоретично треба десь пару тижнів, типу, знаєш, там лежати, там ніхрена не читати. Але це ж неможливо. Мені подарували новий айпед. Я зараз швидко виступлю і піду просто, щоб не це не, не стовбичити.
Закликаючи до покаяння,
Є така річ, яку ти хотів сказати, але не скажеш зі сцени, тому що...
<laughs> Провокатор.
Ні, ну...
Ні, ну, а, я не знаю, як це сформулювати м'яко на сцені, але з терористами немає сенсу вести перемовини. Ну, немає сенсу імітувати е, діалог е, і тим більше реальний якийсь діалог вести з терористом. Тому ми переможемо! Слава Україні!
І треба, щоб у нас була сила.
За цілий тиждень.
Слава Україні!
Людяності, справедливості, антикримінальну революцію, яка об'єднує всю Україну.
И за эту неделю из кармана каждого из вас вытащили десять процентов денег, которые вы имеете.
Я хочу подякувати кожному з вас. Кожному з вас за те, що ви знайшли сили, за те, що ви не згодні, не хочете чекати. Відслідковую відгуки людей і з великим задоволенням отримую критику.
Ми змінили нашу свідомість, і влада боїться. І ця влада вже тремтить. І її треба дотиснути.
Слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Дорога і любима українська громада!
Трошки далі, бо тут я слухаю.
Що буде після Віктора Януковича?
Та там нема що слухати. Дивіться, летимо, якщо завтра.
Тому що його режим не про...
Сьогодні
Філософа, письменника.
Eliminate unlimited powers of the president. Uh, and this will be the personal responsibility of this president. Ми готові жертвувати власним рейтингом і власними політичними е, амбіціями. Тому що зрозуміло, що зараз опозиції заходити в уряд, ну це політичне самогубство. Але на терезах самогубство країни або політичне самогубство декількох політиків. Думаю, що нічого не станеться з декількома політиками. Якщо правильно все зроблять, народ оцінить. Правда, через п'ять-десять років. Неправильно, ну що, зійдуть зі сцени, але хоча б зроблять свою роботу.
Який план дій на тиждень?
Я вже все сказав. Дякую.
Який план дій на тиждень?
Я все щойно говорив.
Який план дій на тиждень, скажіть, будь ласка.
Зараз почекайте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка. На неделю. План действий.
Оскільки ми зараз дякуємо нашим французьким побратимам.
На неделю какой план действий? Який план дій на найближчий тиждень?
Шановна наша делегація французька якраз іде. Давайте ми ще раз подякуємо Франце, мерсі!
Слава Україні!